Для нас, як викладачів, одним із найважчих завдань є надихнути, зацікавити учнів. У вас із цим немає проблем. Як ви зацікавлюєте людей наукою? Ми не намагаємося цього робити.
Ми робимо те, що нам цікаво, і розважаємось. А Discovery і знімальна група вирішили, якщо цікаво нам, буде цікаво і глядачам.
Ми вдячні, що канал нам не заважає, адже нас запросили бути ведучими. Шоу не наша ідея. Та згодом ми почали зростати, жити ним, і воно стало нашим. Тепер ми вже продюсери, проте ми не ставили собі за мету надихати людей чи популяризувати науку. Ми зосереджувались на тому, щоб задовольнити нашу допитливість і гарно та детально про все розказати. Ми отримуємо листи від випускників, які кажуть, що обрали наукову діяльність завдяки нам. Ось як довго ми в ефірі, але ми намагаємося не думати про це. Бо, як сказав Джеймі, ми лише показуємо, як задовольняємо допитливість.
Це дає змогу показати глядачам, що наука – це не лише парафія людей у білих халатах. Вона відкрита для будь-кого, хто хоче знайти відповіді на запитання. Ось це ми і робимо. Відколи нас запросили на шоу, ми намагалися гарно виконувати свою роботу. Ми розвінчували міфи, розбиралися, як усе працює, шукали відповіді і робили це методологічно. Це і є наука.
Думаю, що однією з речей, які лишилися незмінними впродовж усього шоу, було те, що ми намагалися почати із запитання, що двоє людей в гаражі можуть зробити, щоб знайти відповідь. Перший тест має бути найдурніший, точніше, найпростіший. Тому нам часто доводиться спрощувати наші методи. Спершу думаємо, прокладемо труби, приєднаємо клапани. Ні-ні, зробимо це з бритвою і гумкою, проведемо тест із ними. Ми починаємо з найпростішого і потім поступово рухаємося до складнішого. Наукові програми до руйнівників міфів – це демонстрація науки. Є поняття граничної швидкості, і нам його пояснюють. Ми робимо інакше. Запитуємо себе, яка гранична швидкість монетки? І замість розрахунків проводимо експеримент на її визначення. Таким чином його проводять і глядачі. Ніхто з нас не знає, що станеться. У нас немає сценариста, який прописує весь епізод перед зніманням. Є певний план, але коли ми стикаємось з неочікуваним результатом, ми змінюємо план. Чому наука так відлякує людей? Думаю, так вже склалося, що її вважають чимось елітарним, лише для найрозумніших.
Це не так.
It's not.
Наука для всіх.
It's, it's for anybody.
На початку створення шоу ми думали, що розбираємося в цьому, бо працювали в індустрії спецефектів.
And, you know, when we started doing this show, we thought we came to the table with some skills because we both worked for decades in the special effects industry.
А чотири роки тому ми обговорювали те, чого навчилися за вісім чи дев'ять років шоу.
And, you know, about four years ago, we were like, wait, kind of reassessing what we've learned over the previous years.
І з точки зору досвіду це видалося чимось неймовірним.
And we're like, wow, it's totally incredible. Just for, from our personal standpoint.
Тоді ми лише й робили, що сперечалися щодо критичного мислення та методології, що давала б найкращий результат і задовольняла нас обох.
And all we've been doing is arguing over critical thinking and an ethical methodology that, that is robust and rigorous and makes sense to both of us.
Звісно, такі обговорення ніяк не назвеш відпочинком чи розвагою.
And those sort of arguments, while, you know, in the moment they might not be entertaining to be having, the fact is they bring such a, a refined result that we totally understand that that's part of the process.
Але зрештою вони приносять такі чудові плоди, що нам стало очевидно, це частина процесу. Якось я розмовляв із профі, який займається режисурою і монтажем.
You know, I, I was talking to a friend the other day who's an editor. He's a filmmaker and a wonderful filmmaker.
У нього спитали: ви розбираєтесь у математиці?
And he, somebody asked him if he was good at math, and he says, I'm great at math, I'm just not so good at numbers.
Прекрасно розбираюся, але не ладнаю з числами.
And he had a beautiful point, because as an editor, of course, editing is all about this careful math and alchemy of timing and rhythm and beats and telling a story.
Чудовий погляд на речі, адже монтування – це прискіпливе математичне вирахування поєднання темпу і ритму в сюжеті. Я не про розрахунки чи алгоритми, а про відчуття темпу-ритму.
It's not about doing equations or an algorithm, but it's really about being sensitive to a rhythm, and that's math.
Це математика, і він чудово у ній розбирається, навіть якщо не може підбити баланс чекової книжки.
And he's right. He is great at math, even though he can't add or balance his checkbook. And if more people understood that, more people understood that science is merely thinking critically.
Важливо, щоб люди зрозуміли, що наука – це вміння критично мислити.
So you could answer a question that someone presents to you just by sitting down and running some numbers or thinking through the whole problem rather than thinking, oh, well, that's something the smart people figure out.
Можна відповісти на запитання, зробивши розрахунки чи оглянувши його з різних боків, а не вважати, що це можуть лише найрозумніші.
Do you think people can, I mean, obviously you guys have the equipment and the time, it's, it's your jobs to do this sort of thing.
У вас для того, щоб знайти відповідь, є обладнання і час. Ви заробляєте на цьому. А чи можуть звичайні люди розвінчувати міфи?
Can everyday people uh, do myth busting?
The, the simple translation of what you just asked is, can everyday people answer questions, ask and answer questions?
Перефразую ваше запитання. Чи можуть люди щодня відповідати на запитання, запитувати і відповідати?
Застосувати критичне мислення.
Yeah, and, and yes, absolutely, they can do that, and they can do it in more or less degrees of, of you know, of, of, of diligence and care.
Так, безперечно, можуть. З більшою чи меншою мірою старанності і ретельності. Це залежить від природи запитання, його складності і того, наскільки методологічно людина хоче його вирішити.
And, and that's, you know, uh, that, that's depending on the, on the nature of what the question they're a asking is, and, uh, and how, you know, how important it is, how, how methodical they want to be. That's what I was saying, is that this was something that we came into kind of by, to realize by accident, was that, you know, we don't, we don't start any one of these experiments saying, let's go do some science.
Як вже було сказано, ми випадково прийшли до розуміння того, що ми не починаємо наші експерименти з гаслом «позаймаємося наукою».
We just want to do a good job.
Ми лише хочемо гарно виконати роботу.
So any average person out there that wants to do a good job at understanding the world uh, is in effect doing some form of science.
Тож людина, що хоче гарно виконати роботу в розумінні світу, теж займається наукою. Вона методично і обачливо підходить до пошуку відповіді на запитання.
They're just being methodical and careful about how they, you know, move through the process of answering Question.
I'll give a great example of this.
Наведу приклад.
I, I had someone email me a few years ago and said, hey, I heard that the air around the Eiffel Tower weighs more.
Колись я отримав такого листа. Привіт, кажуть, що повітря навколо Ейфелевої вежі важить більше за саму вежу.
If you, if you bound the Eiffel Tower in a box, the air in that box would weigh more than the actual Eiffel Tower.
Якщо накрити її коробкою, то повітря у ній важитиме більше за вежу.
And I was like, that sounds like total B S.
Я подумав, повна маячня.
But it also sounds like math that I can do.
Проте це можна було обчислити.
So I figured out what the square of the base of the Eiffel Tower was.
Я вирахував площу фундаменту вежі, потім її висоту і ширину, скільки важить повітря такому обсягу.
And then I figured out what the height was, length times width times height, figured out how much air on the average weighs.
Міф зруйновано.
Oh, not the case. But wait, I was measuring the square of the Eiffel Tower.
Та заждіть. Я ж відштовхувався від накриття чимось прямокутним. А що як накрити циліндром, щоб найвіддаленіші частини вежі торкалися його межі?
What if I drew a cylinder uh, with the square bound within a circle? At that point, the air did weigh more, and I was accounting for the thinner air on the top, average across.
Тоді повітря буде важчим за вежу, і це враховуючи те, що згори воно розріджене.
Was five minutes of sitting at the calculator on my computer, just adding some numbers, plugging it into a form, thinking about it, and I answered the question.
Знадобилося лише п'ять хвилин розрахунків на комп'ютері та роздумів, і є відповідь. Я захопився процесом.
And now, I mean, I found myself thrilled by the process.
Не так вже й важко підійти до вирішення питання з позиції критичного мислення.
It's not that complicated to think critically through a problem and think, am I not thinking about this clear enough?
Може, я щось не врахував? Прямокутник не підходить, спробуємо циліндр.
Oh, doing a square? Let's do it. Let's circle it.
Саме цим ми і займаємося в шоу.
Let's see what happens there. You know, that's the kind of stuff we do on the show every day.
За моїм досвідом, найрозумніші люди, з якими я зустрічався, завжди були готові визнати, що чогось не знають.
I personally find that the smartest people I we get to meet and spend time with are always willing to say they don't know something.
Це перше. Друге, вони цікавилися багатьма різними речами.
That's one. Two is they seem to be generally searingly fascinated by many things.
Я вважаю, що причина цього у здатності критично мислити.
And that is something that comes from, I think, I believe, from critical thinking, that you may have your field of expertise, but if you're genuinely interested in it, and you're interested in thinking critically about it, understand what its shortcomings are and maybe you can overcome them, then actually also all these other fields become much more interesting because you can apply your own analysis to them.
Ви на чомусь знаєтеся. Та якщо хочете поглибити ці знання і критично осмислюєте те, яке краще застосування їм можна знайти, тоді інші сфери діяльності стають цікавішими, бо ваш досвід можна застосувати і у них.
You can apply your analysis to the news that's happening.
Можна критично осмислити події, наукову працю і сказати: здається, тут щось не так, а якщо спробувати підійти з іншого боку?
You can apply analysis to a report about a scientific paper and say, actually, I don't think that they're, it doesn't sound right. Let me look into their, I mean, and we do that, and we know people that do that.
Це ми робимо, як і решта.
And I find, it's like whenever we go to NASA, every scientist we've ever worked with at NASA has incredible hobbies on the weekends.
У багатьох місцях та навіть у НАСА кожний учений, з яким ми там працювали, має неймовірні захоплення.
Either they race cars or they fly R C planes or they're interested in fluid dynamics.
Вони беруть участь у перегонах, керують літаками, вивчають гідродинаміку.
Whatever it is, they give their all to it and they're off to it.
Що б це не було, вони підживлюють свій мозок.
These are people who just need to feed their brains.
І чим більше ви це робите, тим більше вам хотітиметься робити так і надалі.
And the fact is, it's exponential. The more you do it, the more you want to do it.